Останнім часом багато говорять про мовний закон та його вплив на повсякденне життя. Але чи може Україна реально заборонити російську мову? І якщо так, то що це значить для нас? В цьому відео ми детально розберемо мовний закон, його історію, основні пункти та те, що відбувається з ним зараз. Щодо виборів президента України на дві тисячі двадцять четвертий рік, цікава тема нашого наступного відео. Підпишіться, аби не пропустити. Мова – це не просто засіб спілкування, це частина культури та ідентичності народу. У випадку з Україною російська мова має особливе значення, оскільки вона є мовою країни-агресора. Головні кроки з викорінення культури країни-агресора почали саме з її мови. З дві тисячі вісімнадцятого року, коли Конституційний суд скасував закон про засади державної мовної політики, Україна зробила значний прогрес у мовній політиці. Новий мовний закон, ухвалений того ж року, встановлює вимогу володіння українською для високопосадовців та держслужбовців. Українська мова стає пріоритетною у державному секторі, органах місцевого самоврядування, медіа, медичних та освітніх закладах, а також у сфері культури та мистецтва. У дві тисячі дев'ятнадцятому році в Україні з'явився мовний омбудсмен. Його головне покликання – захищати українську. Зі скаргами до омбудсмена Тараса Креміня за дві тисячі двадцять другий рік звернулося близько вісімсот людей, а вже за першу половину дві тисячі двадцять третього кількість зросла до понад двох тисяч. Частіше за все, мовний закон порушують у сфері обслуговування.
Молдова, я родилась здесь, в Черноморске. И, и здесь у нас в Черноморске все разговаривают на русском языке.
Мені в обслуговуванні українською.
Я сейчас вызову кнопку, и вас просто заберет охрана, и все.
Добре, давайте.
Давайте.
Штраф за перше порушення від трьох тисяч чотирьохсот гривень до восьми з половиною, а за повторне від восьми з половиною до одинадцяти тисяч дев'ятсот гривень, але частіше за все обмежуються попередженням. Далі провокаційне питання від однієї відомої українки. Якою мовою за законом має розмовляти військовий? За статтею двадцять дев'ятою Закону України про засади державної мовної політики, мовою статутів, документації, діловодства, команд та іншого статутного спілкування у Збройних силах України та інших військових формуваннях, створених відповідно до законодавства України, є державна мова. Мовний омбудсмен відповів Фаріон щодо української у Зе Се У. Уповноважений з захисту державної мови Тарас Кремінь наголосив, що на фронті в Україні в Зе Се У воюють представники різних національних спільнот, і для багатьох із них українська нерідна.
Кожен солдат сам вирішує, якою мовою він спілкуватиметься в окопах або в битві з ворожими військами. Російською це теж стосується. А кого підтримуєте ви в мовному питанні? Думку пишіть в коментарях. В угоду Угорщині. Нещодавно Верховна Рада України ухвалила ряд змін до законів, які узгоджені з рекомендаціями Єврокомісії. Це важливий крок на шляху до переговорів про вступ України до Європейського Союзу. Основна увага зосереджена на мовах національних меншин, які є офіційними мовами Є С. Російська тут не згадується, зраду скасовуємо, бо всі правки до законів мають формулювання «крім мови держави-агресора». За новими правилами, поруч з державною етнічним групам гарантується право на навчання мовою національної меншини. Цікавий факт: у законі не вказана конкретна дата, з якої викладання усіх предметів у школах нацменшин має бути лише українською мовою. Дітям, які пішли до школи у дві тисячі вісімнадцятому році, дозволено закінчувати школу мовою нацменшини, причому останній випуск припадає на дві тисячі тридцятий рік. Щодо садочків і початкової школи тут змін немає. Вони можуть навчатися рідною мовою, а українську вчити як предмет. І хоча раніше закон передбачав поступове збільшення обсягів викладання державною, тепер таких згадок немає. Але є важлива деталь. Навчаючись рідною мовою, представники нацменшин мають вивчати декілька предметів державною мовою, зокрема українську мову, літературу, історію України та захист України. І школи мають право вирішувати, чи додавати до цього списку інші предмети. Ще одна цікава зміна стосується приватних вищих навчальних закладів. Тепер вони можуть вільно обирати мову навчання серед мов країн Є С, а державну мову вивчати як окремий предмет. Новий закон у ЗМІ. Використання мов нацменшин на телебаченні, радіо, у рекламі та під час виборчих кампаній. Закон дві тисячі дев'ятнадцятого року зобов'язував нацменшини використовувати українську мову, а рідною мовою дублювати і субтитрувати цю продукцію. Тепер Рада змінила вимоги. У місцях, де нацменшини становлять значну частину населення, виборчі матеріали та реклама можуть бути мовою нацменшин, а українською – дубляж чи переклад на друкованій продукції. І знову ж таки, російська мова тут не враховується. Також у законі є багато норм, спрямованих на підтримку національних меншин у видавничій справі, культурному розвитку, збереженні традицій, а також у захисті прав через Офіс Уповноваженого Верховної Ради з прав людини. п'ятдесят відсотків своїх книжок видавництво може друкувати мовою нацменшин. Правило не поширюється на російську.
Чи можуть заборонити розмовляти російською мовою на законодавчому рівні? Питання стосовно мови в Україні, особливо в контексті російської, є надзвичайно чутливим, особливо в умовах війни. Хоча влада вживає заходів щодо обмеження використання російської мови в публічному просторі та освіті, важливо підкреслити, що повна заборона російської мови на законодавчому рівні була б порушенням прав людини. Важливо пам'ятати, що мова не повинна ставати інструментом розбрату, а має служити засобом об'єднання та взаєморозуміння. Нагадаю, що наша наступна тема буде про вибори президента України у дві тисячі двадцять четвертому році. Підписуйтесь, аби нічого не пропустити, та ставте лайк. З вами була Мережа права. До зустрічі!